Рівно півтора роки тому у цьому залі під покровом ночі було здійснено пенсійне злодійство. До Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з подачі тодішнього міністра соціальної політики пана Тігіпко були внесені такі зміни, які перетворили пенсійну реформу в пенсійний геноцид. А тим, хто голосу... зараз голосує, я нагадаю, що на відміну від вас, фракція Компартії України була єдиною, яка послідовно голосувала проти пенсійної реформи в цьому залі. Так от, час, який пройшов після пенсійної реформи, показав, що вона з тріском провалилась. Суттєвого підвищення пенсійного забезпечення не відбулося. Влада сьогодні любить називати середній показник пенсії по Україні у тисячу чотириста гривень. Так от я хочу сказати, що середня пенсія по Україні – це як середня температура по лікарні. У когось сорок два, а хтось холодний, а в середньому тридцять шість і шість. Це перше. Друге. Ми що, не знаємо, як цей середній показник формується? Один депутат або е, чиновник отримує пенсію п'ятнадцять тисяч гривень, а десять бідолах отримують пенсію менше тисячі гривень, а у середньому вони отримують по тисячу чотириста гривень. І ще одне, я вже не говорю про те, що кожен третій громадянин України, кожен третій пенсіонер, а їх чотирнадцять мільйонів, отримує пенсію в одну тисячу гривень і менше. Я вже не кажу про те, що ця так звана пенсійна реформа позбавила десятки тисяч молоді першого робочого місця. Я вже не кажу про те, що не зменшився дефіцит бюджету пенсійного фонду. А найголовніше, хочу сказати, що влада отримала від пенсійної реформи бублик, а громадяни України дірку від бублика. То я хочу зараз сказати, що мільйони громадян України сьогодні чекають скасування пенсійної реформи, скасування медичної реформи, повернення боргів по жалюгідній заробітній платі, а не перетягування канату по е, іншим питанням. Отже, Володимир Васильовичу, я від імені фракції України наполягаю на тому, щоб питання пенсійної реформи було повернуто до тижневого порядку денного, бо коли ми затверджували з вами вчора на тиждень порядок денний, ця проблема там була присутня. Отже, ми наполягаємо на тому, щоб це питання було повернуто і найближчим часом ми його розглянули. Фракція Компартії України і надалі не буде голосувати допоки, поки не будуть розглянуті оці питання. Дякую за увагу.